Подорож – єдина річ, купуючи яку ти стаєш багатшим. Купуємо білет чи квиток. Слова білет і квиток розрізняються за значенням. Білет – картка з питаннями для тих, хто складає іспит, наприклад, екзаменаційний білет. І квиток – документ, який засвідчує належність до якоїсь організації, профспілковий квиток. І куплена картка, яка дає право проїзду на транспорті, проїзний квиток. Збираємо валізу. Спочатку складаємо перелік речей, а не віщей, які необхідно взяти з собою. Паспорт, квиток, не обув, а зручне взуття, не лікарства, а ліки про всяк випадок, не налічка, а готівка, не карта, а банківська розрахункова картка, щоб зручно було швидко розраховуватися. А ще засоби гігієни, зарядний пристрій і не зонтик, а парасольку. Ретельно плануємо свою подорож. Дізнайтеся про правила поведінки в країнах перебування, аби не зіпсувати собі подорож. До речі, типовою є лексична помилка подорожувати по європейських країнах. Правильно казати подорожувати європейськими країнами. Вирушаємо до залізничного вокзалу на потяг чи поїзд. Запам'ятайте, слова потяг і поїзд синонімічні, тому вживайте їх на власний розсуд. Чуємо, продовжується посадка на поїзд. А правильно сказати триває. Зверніть увагу, що відрізок часу краще називати словом триває. На жаль, для багатьох уже стало звичним уживання дієслів пред'явити, пред'являти. В українській мові у складі поданих словосполучень мають різні відповідники. Порівняймо. Не пред'являти квиток, а показати квиток. Не пред'явити претензії, а висунути вимоги, наприклад, до перевізника. Отже, в українській мові замість пред'являти потрібно вживати показувати квиток чи документ.
11 березня повертаюся в Україну чи на Україну. Запам'ятайте, прийменник «на» вживають, коли йдеться про частину якоїсь країни. На Черкащині, на Миколаївщині, в Україні, на Підляшші, у Польщі, а також коли називають острівну країну на Кубі. Коли повідомляємо про країну, то вживаємо прийменник в, у. В Україні, в Англії, у Польщі, у Канаді. Нехай подорожі викликають лише позитивні емоції.